Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні у нас прогноз на тиждень, який відбудеться з 5 до 11 травня 2025 року. Як завжди, на початку я вітаю всіх, хто робить замовлення, хто просто так допомагає каналу моєму розвиватися. Але я завжди наполягаю на тому, щоб не просто так присилали мені гроші, а щоб я в відповідь зробила вам розклад. Повинен бути енергообмін. Ви щось даєте мені, я даю вам відповідь. Розклад чи якусь іншу допомогу, як консультацію про ваші відносини і таке інше. Добре, а зараз дивимось прогноз. Звичайно, це найбільший прогноз для України і українців, що мешкають на території України. Але, звичайно, це стосується і всіх інших українців, які зараз мешкають в інших країнах. Дивимось. Маленька кубка – це у нас старші аркани, це у нас фон тижня. І велика кубка – це у нас ситуаційні придворні карти, вони показують деякі нюанси. Так, дивимось. Угу. Що ми з вами бачимо? Буде якесь уповільнення дій. Мабуть, це буде стосуватися також і війни. Тому що оця картка, вона іноді показує якісь дуже, дуже різкі рішення, такі, так би мовити, хірургічні, без емоцій, але дуже корисні для, наприклад, людини, яка хворіє. Трохи зробити боляче, як то робить, наприклад, хірург. Він робить людині трохи боляче, але це є користю для цієї людини. Це найкраще, нібито лікар сидів і разом з цією людиною плакав про те, що ой, як боляче, ой, яка погана хвороба. Ні, треба лікувати. То будуть щось на кшталт цього, трохи боляче, але дуже корисно. І це буде в співпраці з нашими друзями, з тими, хто нам допомагає. Хтось із наших друзів так якось демонстративно усунеться від цієї допомоги, але це не дуже Страшно, не треба нікого лякати. І ми бачимо, що воно хоч і повільно, але буде йти саме туди, куди потрібно. Як же ж без сцен театру? Ну, ми знаємо, що в нас є багато таких лідерів країн, які не можуть без вистав, без показухи і все таке інше. Ну, мабуть, ви щось хотіли почути про, так би мовити, парад Побєди <clears throat> Московії. Якщо хочете, пишіть, я зроблю окремий розклад. Чесно кажучи, мені про Московію не хочеться робити ніяких розкладів, але іноді це необхідно, щоб розуміти, як далеко вони зайшли в своїй хворобі розумовій чи відсутності розуму. Тобто, друзі, <clears throat> все рухається в потрібному нам напрямку, але трохи повільно, не так, як би нам хотілося, і якісь друзі можуть, ну, якось повипендруватися в цьому. А так все нормально, але, як завжди, хочеться, щоб було вже сьогодні чи вчора. Я бажаю всім, усім нам гарного тижня. Слава Україні! Слава ЗСУ!